Бачу зарядку, і вона навіть вільна. Що у нас на ранок? сто відсотків, сто дев'яносто три кілометри. На всякий випадок. Зарядку беремо з собою. Люденьки, всім привіт! У мене черговий експеримент з запасом ходу на електромобілі MAZDA MX тридцять. Це не він. Він їде позаду, там в дзеркалі. А, <laughs> що в нас сьогодні? Сьогодні ми веземо військовим на Дніпро автомобіль Volkswagen Т чотири. І щоб ця поїздка, ця процедура в нас вийшла максимально економною, вирішено з'їздити на електромобілі з Харкова в Дніпро. Від мого дому рівно двісті кілометрів. І Mazda MX тридцять також їде десь біля двохсот кілометрів. Сьогодні вранці я, знявши її з зарядки, побачив на панелі приладів запас ходу сто дев'яносто сім кілометрів. Там температура на дворі біля нуля, частину енергії використовує підігрів батарейки, якби, тому менше. Влітку двісті десять максимально вона показувала. І ми прямуємо з дружиною, плануємо зробити дві зарядки по дорозі. Перша в нас от зараз буде через п'ятнадцять кілометрів в місті Червоноград. Наступна Новомосковськ. Хочемо підзарядитися, щоб не доїжджати, як то кажуть, на останніх е- <laughs> кіловатах. Е- і, ну, якби не потрапити в халепу, коли, наприклад, там щось буде не так з зарядкою, чи зараз регулярні обстріли енергетичних об'єктів наших. Енергії, енергії може просто не бути. Тому якби сьогодні використовуємо принцип, як і в автомобілі з двигуном внутрішнього згорання, коли об'єм баку не важливий, головне, щоб було більше заправних станцій. Так і в нас. Якщо там кожні тридцять-сорок кілометрів по дорозі є зарядні станції зі швидким портом сі сі ес Type два, який дозволяє в нашому випадку, Mazda дозволяє взяти на борт за годину, ну, за п'ятдесят хвилин дозволяє зарядити від нуля до повної на швидкій зарядці, якби. То нам цього взагалі ідеально, під'їхав кожні там п'ятдесят кілометрів десять-п'ятнадцять хвилин і ти їх поповнюєш знову. Або там, наприклад, сто кілометрів проїхав, Півгодинки почекав, тебе все зарядилося, поїхав далі. Якби. Нам треба зараз зупинитися, попити, поїсти що-небудь, тому що сьома ранку, рівно сьома ми виїхали. Просто прокинулись, зібрались і одразу в дорогу, нічого не їли, ні пили. Тому в нас це буде вимушена зупинка, яку треба зробити. І паралельно ми підзарядимо батарейку. Я надіюсь, <laughs> що ми її підзарядимо, що там все буде працювати. І ми поїдемо потім далі. Незручність зарядки в Червонограді полягає в тому, що потрібно на десять кілометрів від'їхати в сторону, з'їхати з бетонки. Тобто на стару дорогу, яка йде з Харкова, от, і заїхати в саме місто. Ну, якби зробимо, <laughs> в принципі, якщо треба. Це в нас Червоноград виходить вісімдесят кілометрів від міста Харків. Дружина каже, там вже шістдесят відсотків у Мазди залишилося заряду батарейки і сто вісімнадцять чи сто п'ятнадцять кілометрів запас ходу. Тобто, якби ми таким темпом рухалися й далі, а це сімдесят п'ять вісімдесят кілометрів, ми б доїхали просто впритул до центру Дніпра. Якби ми зарядилися, наступна в нас є через від дому сто сімдесят кілометрів, це Новомосковськ зарядка, якби, ну, не знаю, якби можна було б і так, і так їхати. Просто не хочеться, якби, мати один шанс, якщо там щось не так, якби, це буде горе тоді. <laughs> Я взяв з собою навіть зарядне від розетки на всякий випадок, нехай буде. Ну, коротше, подивимося, як нас далі буде просуватись. Поки їдемо на заряд... на заправку, на зарядку, <laughs> будемо надіятися, що вона працює, все буде добре, ми підзарядимося. Заправочка ВОК, і вон бачу зарядку, і вона навіть вільна. Ха! Дружина вже навіть паркується сама, забула, з якої сторони в неї порт. <laughs> Він в нас з правої сторони. Та, він в тебе тут. <laughs> А, так, autoenterprise, о, їх навіть дві, там Type один, а тут і Чадемо є, і все що завгодно. А, наш оцей, в якому водички трошки є. Сонце, ну у нас з правої сторони зарядка.
Ну, если я подъеду дальше, она дотянется.
Давай пробувати. Ні, наш роз'ємчик такий нормальний. Це Type два комбо. Це був Type один, він тут зламаний, вивалився. Зараз дружина щось має сюди під'їхати якимось чином, бо не вистачає. Незручність у Mazda, що з однієї сторони порт, і мені здається, якби він по центру був, це було б трохи зручніше навіть.
Так. Тепер ми відкриваємо обидва наші порти. Отак виглядає комбо. Тут у нас змінний, тут у нас постійний струм. І втикаємо розеточку. Є. Пішли вмикати автомобіль. По параметрам п'ятдесят вісім сто дев'ять. Нам зараз треба ввімкнути, в мене стоїть заряджання по графіку, а мені треба от заряджання під час підключення. Все. І йдемо тепер ставити на зарядку його. Беремо нашу зарядну станцію. Вона вже побачила наш порт. І зарядка почалася, пише. Навіть автомобіль моргнув. Авторизація. О, пішло. Ввімкнулися вентилятори, тому що це в нас швидка зарядка. Вона бере багато, треба охолоджувати. І тут в нас заряджається. дев'яносто один відсоток щось показує, що то, коротше, не зрозуміло. Йдемо пити чай. Подивимося, за скільки зарядиться. вісім тридцять вісім у нас зараз на годинничку. Трішки по параметрам зарядки. Ми двадцять хвилин заряджаємося, вже сімдесят два відсотки, тобто чотирнадцять відсотків вже, назвемо це так, закачано. двадцять сім і дев'ять ампер, максимально сорок дев'ять видається зарядочка, але менше починає споживати через те, що батарейка заряджається. Чим більше вона заряджається, тим збільшується опір, і вона менше починає брати на себе, ну, коротше, менше починає брати заряду. Тому до вісімдесяти зазвичай швидко, а потім е, повільно. сімдесят два відсотки тут, але на панелі приладів, мені здається, більше. А ні, також сімдесят два і вже сто тридцять сім кілометрів. Ну, тобто, там тридцять кілометрів ми набрали буквально там за двадцять хвилин. І можемо їхати далі. Тепер я впевнений, що нам далі точно а, вистачить. Так, у нас сорок хвилин пройшла зарядка, сорок один, вісімдесят два відсотки вже на батарейці. Сила починає струму зменшуватися, двадцять один і дев'ять ампер. Це зарядка дуже повільна, п'ятдесят ампер, вона видає дев'ятнадцять кіловат на годину, і тому, ну, якби повноцінно швидкою її використати ми не можемо. І за годину зарядити батарейку не можемо. Ну, але на тому непогано, якби вісім з половиною кіловат ми тут взяли. Нам тепер вистачає аж до Дніпра. Там дозарядимося, там є зарядка на сто п'ятдесят ампер.
У нас Новомосковськ і у нас зарядка. Пройшло п'ятнадцять хвилин з моменту, як ми стали на зарядочку, дивимося по параметрам. Оця зарядка віддає зараз шістдесят ампер. п'ятдесят шість відсотків було тридцять чотири, коли стали на зарядку за шістнадцять хвилин, грубо кажучи. Ну і напруга триста шістдесят шість вольт. Ну, такі параметри. Стоїмо, чекаємо, подивимося зараз, що автомобіль покаже, через скільки можна їхати буде. Ну, хоч до вісімдесяти. От, вже сто сім кілометрів просто за шістнадцять хвилин. сорок кілометрів, п'ятдесят сім відсотків, година п'ять хвилин ще буде заряджатися. Після вісімдесяти дуже повільно заряджається. Ну, якось так. Тут потужна зарядка стоїть, видно і по розмірам, якби більше, як то кажуть, вона масивна така, серйозна. Коротше, поки п'ємо чай, каву, дружина обідає якраз, і їдемо додому. А я вам зараз покажу невеличкий трюк із зарядкою. <laughs> Дивіться, яка штука. тридцять шість і шість ампер впало споживання потужності зарядки через те, що ну, вже вісімдесят два відсотки батарейка не може більше брати на себе зарядку. Тепер дивимося. Ця зарядна станція може віддавати на Type два сто п'ятдесят ампер і бере грошей двісті двадцять п'ять гривень за годину, як за сто п'ятдесят ампер, але ми їх не споживаємо. А от тип два, це стандартна трьохфазна розетка, може дати нам тридцять два ампери і коштує всього-навсього тридцять гривень за годину. Тобто мені зараз, коли в мене заряджання дійшло вже до тридцяти шести ампер, по суті, мені, ну, якби вигідні, тридцять п'ять і сім навіть, мені вигідніше зараз перемкнутися на тип два, воно буде з такою швидкістю заряджати батарейку, але платити я за зарядку буду набагато менше, тому що часу, ну, коротше, все залежить від часу. Отакі трюки можуть бути, тому я зупиняю подачу струму, от вона трішки прохолоне, зараз не дасть відключитися, треба почекати, щоб поступово плавно зменшилося подавання струму, якби. А, не віддає. Зараз дочекаємося, доки білим засвітиться, і знімаємо, перемикаємося на тип два просту зарядку. І запускаємо зарядочку тепер по Type два. Почалась зарядка, пише. Є, пішла зарядонька. Зараз має оновитися дані. В додатку не показується, скільки споживає у нас, коротше, енергії, який струм бере в себе автомобіль. Дивимося на екрані станції. двісті ват я вже зарядив за дві хвилини.
І от тридцять ампер він в мене споживає. А, тільки по двісті двадцять чотири — двісті двадцять п'ять вольт. Ха-ха-ха, трішки повільніше буде. Ну, якось так. Трішки доб'ємо зараз, щоб був запас ходу в нас сто вісімдесят. Щоб я знав, що я гарантовано додому доїду. От зараз сто п'ятдесят сім кілометрів, вісімдесят чотири відсотки. Ще двадцять хвилинок і можна рушати, бо раптом там по дорозі щось не працюватиме зарядка. Щоб вже я був впевнений, що додому я дотягну. Отакі пригоди електромобілістів, скажімо так. Так, пройшло ще тридцять хвилин на Type два. Що в нас по параметрам? сто сімдесят шість кілометрів, дев'яносто чотири відсотки заряд. Відкрий мені, будь ласка, підстаканчик. Виходить, у нас за тридцять хвилин на цій зарядці зарядили ми десять відсотків. Я тут трішки прорахувався, <laughs> тому що тридцять два ампери, але <clears throat> двісті двадцять п'ять — двісті двадцять чотири вольти чомусь три фази. Type два я розраховував, що буде триста вісімдесят. Ну, але все рівно значно-значно дешевше в нас виходить, якби заряджання, ніж на швидкій зарядці, що нам, в принципі, не потрібно було. Ми сідаємо зараз, поки автомобіль ще на зарядці. Вмикаємо клімат. У нас зараз прогріється автомобіль повністю. Що ми ще робимо? Сидіння чомусь не хочуть. Коротше, запускаємо. А, він не запуститься, поки зарядний пристрій підключено. Тобто ми можемо так сидіти, сидіння не включиться, кермо вмикається. Підігрів. Сидіння не хочуть. Ну, прогріємо кліматом. Просушимо, ми мокрі, на дворі дощ. Я, точніше, мокрий ходив біля зарядки. двадцять хвилин показує нам, що зарядка ще до повної. Ми взяли каву, чай. Зараз допиваємо і рушаємо далі. Загалом дві години у нас зайняла <laughs> вся процедура з передачею автомобіля військовим і заряджанням нашої Мазди. п'ятдесят хвилин на Type два. І у нас вже дев'яносто вісім відсотків показує, що майже зарядилися. Ми прогріли салон повністю, прогріли дзеркала, трішки запотіло, зараз почнемо їхати, має все запрацювати нормально. Зупиняємо подачу струму, зарядилися, зараз підрахуємо, скільки всього ми витратили на заряджання. І прямуємо далі. Конектор відключився у нас. Іду, відмикаю його, знімаю і їдемо. Опа. Все готово. Додому нам, до речі, сто сімдесят вісім кілометрів, запас сто вісімдесят п'ять. Подивимося, що у нас залишиться. З місця не було.
<laughs> Не, ну я имею в виду, мы ехали восемьдесят девяносто.
Ага.
То я ще й навалював.
А у тебя что, не было этого?
Це я зараз економлю, але у мене ж Т чотири не працював спідометр. Я чого у тебе не брав, питав, яка швидкість у нас.
Вот это когда ты меня набирал, это было э, семьдесят восемь, наверное, семьдесят шесть семьдесят восемь до восьмидесяти.
Думав.
Вообще ты по девяносто всегда ехал.
Ага. То ми ще й навалювали, коли сюди їхали з Течиком. Зараз я їду <laughs> сімдесят, якби.
Мы так не ехали.
Це повільно, да. Ну, у нас є варіант, який є. Їхати з такою швидкістю сімдесят, і ми доїдемо гарантовано додому. Або їхати зараз так само вісімдесят дев'яносто і заїхати ще раз в Червоноград, Красноград на зарядку. Там двадцять хвилинок і поїдемо додому. Ну, або так і зробимо. Отже, на сімейній нараді вирішено, що ми в Червоноград не заїжджаємо на зарядку. Чому? Тому що той час, який ми витратимо на дозаряджання, він дорівнює або навіть більший за той час, який ми витратимо, якщо просто будемо їхати сімдесят кілометрів на годину. Плюс, заїхавши на зарядку, ми зарядимося дорожче, ніж можемо зарядитися вдома. Заїхавши на зарядку, ми захочемо ще щось придбати, кава, чай черговий раз. Тобто ще, ще, ще <laughs> вийде нам дорожче і дорожче і дорожче. Тому ми їдемо. От у нас залишок сто п'ятнадцять кілометрів по е, відстані і сто тридцять три кілометри у нас е, запас ходу, сімдесят відсотків на батарейці. Тобто у нас є вісімнадцять у нас є кілометрів е, геп такий, так званий, е, запас, і нам цього має вистачити при швидкості сімдесят кілометрів на годину. Нас, звісно, обганяють е, практично всі автомобілі, але, ну, що поробиш? Найголовніше, про що я хочу поговорити, це витрати. От багато хто скаже, навіщо воно треба, оце сидіти, там калькулювати, розраховувати, щось таке робити. От сів в машину, ключ повернув, там, коли треба, заїхав, дозаправився і так далі. Поговоримо про найголовніше, це про витрати. Скільки ми витратили на зарядки. Що у нас вийшло там? чотириста двадцять п'ять гривень п'ятдесят чотири копійки у нас вийшло на зарядки. Це ми заряджалися на комерційних зарядках. Ну і зарядилися вдома, у нас там вдома, не знаю, скільки, тридцять п'ять кіловат по менше гривні. сорок, сорок гривень візьмемо.
Да.
Плюс ми не доїхали до Дніпра, двадцять кілометрів туди, двадцять назад, сорок кілометрів. А, і виходить, що ну, візьмемо п'ятсот п'ятдесят гривень, нехай би в нас е, потягнули зарядки цього автомобіля. Порахуємо, якщо б ми поїхали на автомобілі з двигуном внутрішнього згорання виключно по паливу, чотириста кілометрів з витратою п'ять літрів в, в, На сто кілометрів у нас виходить двадцять літрів нам треба було. По п'ятдесят три гривні тисяча шістдесят гривень. Тобто, виключно по паливу на електромобілі ми зекономили п'ятсот з гаком гривень. Так, витратили більше часу. Там візьмемо дві години, ми витратили на зарядки, плюс їхали повільніше в ту сторону, ми б швидше й не поїхали, бо інший автомобіль не дозволяв, назад могли б їхати швидше, але, ну, повторюсь, заїхали, зарядились, потратили більше грошей, витратили більше часу, якби те на те воно якраз і виходить. І от тепер питання, а чи заробляєте ви за дві години п'ятсот-шістсот гривень? Тому що п'ятсот гривень це виключно на паливі, а в автомобілі з двигуном внутрішнього згорання також потрібно рахувати ще оливу, фільтри, ГРМ, щеплення, <laughs> заміну оливи в коробці, якщо у вас автоматична коробка передач і так далі. В електромобілі ми розраховуємо практично тільки електроенергію, яку він використовує і споживає. Ну, якісь такі мої думки. Якщо їздити не швидко, якщо їздити повільно, як бачите, можна і на Мазді подолати майже двісті кілометрів. Якщо буде розвинена мережа зарядних станцій, то, будь ласка, катайся, кожні сто кілометрів заїжджаєш, дозаряджаєшся і біди не знаєш. Це якраз той варіант резервний, якщо потрібно кудись один-два рази на місяць виїхати на електромобілі. А так, от як у нас, він весь час практично катається навколо міста, і нам ті двісті кілометрів запасу ходу це просто з головою вистачає. Якби. Кудись потрібно поїхати раз там на місяць чи на два, будь ласка, є мережа зарядних станцій. Навіть зараз, під час війни, ми змогли двічі спокійно заправитися. Я вже не говорю про, ну, нормальне, спокійне буденне життя, коли всі зарядні станції працюють, ніде не вимикається електроенергія і у вас є можливість заряджатися. Тому, ну, якби такі мої думки. Я не пропагую ні в якому разі якби Мазду от прямо на всі випадки життя. От такий, якби я показую, як можна її використовувати на своєму прикладі. Що хочу сказати в цій поїздці, мабуть, ця Mazda є ідеальним вибором для цієї дороги, тому що дорога тут абсолютно не фонтан. Вона дуже роздовбана, вона вся нерівна, тут немає якихось ділянок, де взагалі немає там ямок чи бугрів, <laughs> постійно підкидає, але за рахунок того, що це, ну, повноцінний кросовер, здоровезні колеса, м'яка підвіска, просто їдеш і насолоджуєшся. Так, не швидко, але, ну, комфортно. Ну, коротше, отакі думки. Доїдемо, покажу, що в нас залишилося, і скільки ми всього проїхати змогли від зарядки останньої. Ми тут зустріли ще один автомобіль, який їде повільно, п'ятдесят чотири кілометри. <laughs> І дружина каже, і це не електричка. <laughs> Фура щось плететься, ми її навіть обженемо.
Ось такі дива бувають. Їдемо по дорожній інформації, у нас вісімдесят один кілометр залишок, сорок два відсотки по батарейці, а їхати нам лишилося п'ятдесят вісім кілометрів. До себе додому ми зрізаємо через Нову Водолагу, хто знає цей маршрут, якби. Тому що якщо йдемо через Пісочин, то ми йдемо от прям кілометр в кілометр по запасу ходу. Їдемо ми в комфорті.
Да.
Дружина навіть куртку зняла. У нас двадцять градусів на кліматичній установці. Якби. У нас не запотівші вікна, у нас все нормально. Дзеркала ми прогріли, коли заряджалися ще. Все добре, нормально себе почуваємо, трішки повільно. Ну, але дешево. <laughs> Їдемо, нам лишилось менше шістдесяти кілометрів додому. А такий у нас з дружиною сьогодні вікенд вийшов. Дитину з, з бабусею залишили, а самі поїхали, добру справу зробили. Я гадаю, можна сміливо констатувати той факт, що в такому режимі двісті Mazda б проїхала, бо мені один і сім кілометри додому залишилося, запасу ходу в мене ще двадцять один кілометр. І отакі параметри по нашій поїздочці: чотирнадцять і два кіловат години на сто кілометрів. Ну, якось так. Витрачає енергію Mazda. Вимикаємо, що нам показує статистика бортового комп'ютера. Так, графік залишаємо. Ну, сто сімдесят п'ять і п'ять кілометрів ми проїхали за <laughs> три години. На круїзі постійно було сімдесят кілометрів на годину. Дорога майже постійно пряма, без населених пунктів. Отакі у нас параметри. Отака чергова у нас поїздка на Мазді. Тест, як то кажуть, запасу ходу в реальному житті. Кататись можна не кожен день, повторюсь, і ми це робимо також не кожен день. Резервний варіант, якщо кудись треба поїхати, поїхати дешево, можливий абсолютно. Дякую, що переглядали це відео. Якщо воно вам сподобалось, тисніть вподобайку, свої коментарі, думки лишайте, як завжди, внизу під відео. Якщо вперше на каналі, не забудьте на нього підписатись. І до нових зустрічей!